Мамо, мамо, розкажи мені казочку, будь ласочка.
Про грибочок Гру?
Так, мам, про грибочок Гру.
Ну, слухай. Грибочок Гру, що перебивав розмови інших. Жив в одному лісі, на галявині між іншими родичами, грибочок Гру. Такий був балакучий, рот не зачинявся цілий день. Хоча саме вже це було дуже дивним для грибів. Теревенив і теревенив. Та це б ще нічого, коли б він вмів слухати і не перебивати. Ставалося так, ввечері, крім нього, нікого не було чути у їх околиці. А розповісти про свої думки хотіли й інші гриби. Гру перебивав і не давав вимовитися нікому. Це було недобре. Перебитий міг образитися, та все ж згодом прощав Гру. Мама часто казала синочку, що перебивати інших дуже невічливо і навіть недобре. Це ображає того, кого перебили. Снилися Гру різні казкові сни. Кожного ранку або вечора розповідав всім охочим їх. Слухали, оточуючи всілякі сонні пригоди грибочка, і малечі, і дорослі. Багатьом вони подобалися, особливо історії про мандрівки у казковий ліс. Надовго замовкав Гру лише в одній ситуації. Коли йшов дощ, тоді він ріс і не міг говорити, бо був зайнятий своїм збільшенням. І саме у такий момент восени сталося несподіване, яке змінило життя маленького грибочка. Почав накрапати дощ. Гру заплющив очі і заснув. Як завжди, поринув у світ казкових снів. Такі вони були у цей раз цікаві й добрі, що прокидатися грибочок не поспішав. Снилося дитинство, як мама обіймала своєю шапкою, а тато закривав широким стовбуром від усіх неприємностей.
Сонце світило і на душі ставало так тепло. Але саме у таку погоду люди збирають гриби, які швидко ростуть. Насправді це небезпечно для грибів. Навчаючи сина, тато розповідав, що після дощу треба помовчати і озирнутися, щоб не потрапити до людського кошика і не опинитися у страві. А звідти вороття немає. Саме після дощу і солодкого сну Гру поволі прокидався. Та перше, що він зробив, забувши про батьківські попередження, заговорив з таким захопленням, хотілося всім повідати про своє враження. Його двоюрідний брат, що ріс навпроти, спробував щось сказати, коли той замовчав, аби попередити Гру про небезпеку. Гру, зверни увагу, дивись, помовчи. Тс, тс. Та зрозумів, що марно. Тато на мене так подивився, що я зрозумів, продовжував свою розповідь Гру, перебивши брата і не даючи йому промовити ані слова. Саме в цю мить людський хлопчик побачив і почув шуршання говірливого грибочка. Підійшовши, зірвав Гру і переніс його у кошик. Буде смачна зубка, подумав хлопчик. Грибні мешканці цієї галявини сильно засмутилися. Мама з татом почали плакати. Та потім подумали, що Гру, хоч і їх улюбленець, та все ж великий грибок і вже сам має відповідати за свої вчинки та погані звички. Зараз ніхто не міг сказати ані слова, щоб не видати місце проживання інших. Всі мовчали. Нічого не поробиш. Ось така погана звичка перебивати може довести до сумних наслідків. Та Гру не засмучувався, подумав про те, що стане у пригоді людям. Так і сталося.
Випадок з Гру все ж змусив інших мешканців лісової галявини пам'ятати наслідки поганої звички перебивати. Тепер кожен вислуховував іншого і лиш тоді говорив своє. Виходила розмова по черзі. Синку, ти теж пам'ятаєш, що розмовляти треба по черзі? Так, мамо, пам'ятаю. От і добре. Любі наші малюки, ви щойно прослухали казоньку про грибочка Гру, яку написала Ірина Кочанська. Доброї ночі і мирного неба.